третього грудня Україна відзначає Міжнародний день інваліда. З цього приводу у Василькові було проведено ціла низка заходів. У приміщенні Центру дитячої та юнацької творчості за ініціативи служби у справах дітей та сім'ї та міської влади було проведено фестиваль «Серце до серця». На фестиваль були запрошені діти із різними вадами, їх батьки, представники благодійних фондів, школярі, вчителі, студенти. Організаторам фестивалю вдалося створити справжню атмосферу свята. І діти, і дорослі стали учасниками ігор і конкурсів. Виключенням не став і міський голова.
Привіт, привіт, привіт усім гостям, хто завітав до нашої країни чудової Мультляндії. А ну хором вигукніть привіт! Привіт! Полюбляєш, щоб тебе називали?
Смурфік.
Так.
Мишка, Андрюшка.
Мишка. Так, а вас як звати? А полюбляєте, як щоб вас називали?
Давайте з дітками.
А ми з усіма знайомими, ви завітали до нашої країни. Як вас звати?
Лариса.
А як полюбляєте, щоб вас називали?
Льолечка.
Особливо зворушливими були виступи самих винуватців свята.
Глядиш, не проспи, бо ти на землі людина. Хочеш ти цього чи ні? Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні.
Володимир Іванович Сабадаш, начальник служби у справах дітей Васильківської міської ради Володимир Григорович Гаркавенко, голова благодійного фонду «Велика мрія» Хома В'ячеслав.
Я без
Без мікрофону.
Перше хочу привітати всіх присутніх сьогодні, що ви тут зібралися на цей фестиваль. Ось я сьогодні бачу, як дітки ставлять перед собою мету, як до неї йдуть. Мені сьогодні вдалося поспілкуватися з мамами. Вони мені розказали, на що ми взагалі не звертаємо увагу. Ми виправимося. Ось. І хочу сказати, що Володимир Григорович вам нагадає, що у місті працює дві програми, за якими ви отримаєте кошти і в якийсь такий спосіб трошечки полегшите своє матеріальне становище. Міська рада допомагає в цьому, і, Володимир Григорович, це ваше питання, ви його берете на контроль і ось з мамами, з батьками це питання вирішуєте. Ось. Ну, те, що я побачив сьогодні, ну, чесно, я дуже вражений і Хай щастить вам і віри в Бога, в себе. Ось. Спасибі.
Спасибо большое, что пригласили нас э, на такое мероприятие «От сердца к сердцу». И сегодня такой особенный день, да, когда мы открываем свои сердца таким особенным детям, таким уникальным детям, в которых Бог заложил такой уникальный потенциал петь, танцевать, э, играть, смеяться. И мы сегодня хотим, ну, э, присоединиться ко всем пожеланиям, да, э, ко, ко всем поздравлениям, да, каким-то, может, э, к этому дню, да, чтобы у вас всегда было здоровье, счастье, всегда все ваши мечты э, осуществлялись, чтобы все цели ваши реализовались. И, конечно, наш фонд, мы открыты поддержать э, подобные проекты, также индивидуально рассматривать какие-то, э, может быть, ваши нужды, э, рассматривать э, какие-то, может быть, э, ваши идеи. Кто-то рисует, кто-то поет, кто-то, э, кому-то нужны какие-то, может, приспособления для полноценной жизнедеятельности. Мы готовы рассматривать через Владимира Григорьевича. Вы можете подавать ему заявки. Мы будем участвовать в вашей жизни. Так что, э, ну что, желаю э, счастья, всего-всего наилучшего, побольше смеха, радости и поблагодарить родителей, потому что, ну, мы сегодня видим, как родители трудятся двадцать четыре часа в сутки э, с детьми. Так что низкий вам поклон, большое спасибо, здоровья вам и всего наилучшего. Большое спасибо.
Я хочу щиро подякувати вам за те, що ви знайшли можливість і завітали до нас на наш фестиваль. Ми дійсно вражені талантом наших діток, і нам би хотілося, щоб він розвивався і далі. Нам дуже хочеться, щоб ви, шановні дітки, повірили в себе і далі крокували у своє майбутнє. І мені хотілося б сьогодні висловити щиру вдячність тим людям, тим організаціям, які постійно допомагають службі у справах дітей при організації таких заходів. Вам сподобався сьогоднішній захід? Давайте зробимо його традиційним. Давайте збиратись хоча б раз у місяць. Я думаю, що і Ярослав Володимирович, і Володимир Іванович підтримують нашу ініціативу, і ми, я думаю, Центр дитячої юнацької творчості не проти, правда?
Да, да. Я поддерживаю, да.
Раз у місяць ми давайте з вами будемо зустрічатись, щоб діти могли продемонструвати свої здобутки, свої таланти, свої можливості. А сьогодні мені хочеться висловити щиру вдячність Гумі В'ячеславу Володимировичу за систематичну, от постійну допомогу в організації проведення таких заходів для дітей. І постійно нам допомагає релігійна громада християн віри Євангельської церкви Спасіння, її пастор Савочка Юрій Михайлович.
И жена Нила.
Міла Дянченко.
Пожалуйста.
Дякую.
Ну і допомогу постійно надає Слончак Олександр Олександрович, він депутат Васильківської міської ради.
Із побажанням здоров'я і любові до життя міський голова вручив кожному присутньому у залі особистий подарунок.
Та Маркіна Михайла. Мішенька, йди до нас. До нас підходить Примак Андрюша. Шевченко Даринка.
За ініціативи відділу молоді та спорту при підтримці міської влади та багатьох депутатів відбулася зустріч із багаторазовим олімпійським чемпіоном Паралімпійських ігор з плавання Олексієм Фединим.
Доброго дня! Шановні вчителі, дорогі діти наші, всі гості. У нас сьогодні історичний день, тому що в наше місто Васильків приїхав п'ятиразовий олімпійський чемпіон з плавання Олексій Федина. Ми хочемо приділити увагу людям, які в силу якихось складних життєвих обставин втратили можливість ходити.
You know that from December, uh, people uh, celebrate the day international uh, with the people who uh, have special needs, who uh, can't uh, walk.
Таким є наш гість Денисенко Олег.
This is uh, our guest.
Привітання! А з привітальним словом до олімпійського чемпіона, до всіх присутніх гостей сьогоднішнього дня звертається Володимир Іванович Сабадаш.
Всі ми одинакові, що всі ми повинні боротися, боротися за своє життя, боротися за своє е, подальше, за своє майбутнє.
We are all uh, we must be for our life.
І Олексій як яскравий приклад того, як треба працювати над собою.
Незважаючи на вади зору, на Паралімпійських іграх у Пекіні Олексій Федин на своїй першій олімпіаді здобув три золоті і дві срібні нагороди. На своїх же других Олімпійських іграх у Лондоні дві тисячі дванадцять зумів вирвати одну медаль найвищого гатунку. На п'ятнадцятих Паралімпійських іграх у Ріо-де-Жанейро став чемпіоном з плавання на тисячу метрів брасом. Тому не випадково міський голова на подарунок спортсмену вибрав саме секундомір.
Так, ну це на згадку, ми ще, ми ще побачимося з вами.
Забігаючи трошки наперед, ми зараз скажемо історію цього подарунку.
Це від усіх присутніх діток.
Ми знаємо про те, що Олексій став олімпійським чемпіоном, і п'єдестал пошани він розділив з, бразиль, з бразильцем. І ми дуже хочемо, ми ж сподіваємося, що ви краще проплили. У вас буде з собою секундомір, щоб ніхто, ніхто не насмілився на п'єдестал пошани ставати разом з вами.
Я зрозумів, дякую.
Все, я вітаю вас.
А, Я тоді так, я вам також сувенір дарую із далекого Ріо. Це футболка із найвпізнавальнішим символом Бразилії і всієї Латинської Америки.
Василь, Василь, можемо зустрітися?
Ми можемо, звичайно.
Да? Да? Давайте ми тоді разом з вами, будь ласка, щоб він знав, що ми сьогодні вам буде
Подарунок від із далекого Ріо.
Спасибо. Спасибо.
Будь ласка.
Дякую.
За традицією, у приміщенні міської ради ветеранів у цей день завжди людно. Не секрет, що наші ветерани вже люди досить похилого віку. І якщо держава нагородила їх орденами та медалями, то життя, на жаль, нагородило різними хворобами, адже кожен другий має інвалідське посвідчення. Щоправда, на думку голови спілки ветеранів Афганістану Віктора Гавриловича Меліхова, цей день слід назвати Днем здоров'я.
Сказать День инвалида, это как-то пригничивает. Так? Давайте за этим столом вспомним, что все мы были молодые, здоровые, так, встряхнем теми годами, когда вы по шестнадцать-двадцать часов работали, так, не жалея своих сил и прочее. Так. Я надеюсь, что сегодняшний день вас объединит как-то за этим столом, покажет вам вашу дружбу, приятельство, так, и запомнится на жизнь. Так что давайте сегодня у вас будет день здоровья лучше, так, а не день инвалида.
Міський голова Сабадаш Володимир Іванович встиг вже лише на чай і з задоволенням спілкувався із ветеранами.
Поприветствуем его!
А де Ірина? Ірина, так, всіх вітаю вас, всіх, що ми сьогодні зібралися з вами разом. Тільки що ми там збирали і діток в залі, і ще будемо на першу годину збирати. Ось. Тому що ну, ми вирішили таким чином відзначити день, який, який буде, коли у нас буде третього числа.
третього грудня.
Да? А ми сьогодні його зібралися відзначити. Ось, тому я знаю, що дуже багато негараздів є у нас зараз, і ми бачимо, що країна повинна помінятися. Ось, повинні ми стати, справитися з цими з всіма завданнями, які стоять перед нами. Да? Ну і, звичайно, це в повній мірі відображається на людях. Ось, тому ми маємо з вами потерпіти, пережити цей момент і будемо надіятися, що ми всі, всі застанемо з вами, що буде краще. Ось.
За матеріальну допомогу та організацію свята Олександр Васильович Агієв подякував депутатам міської ради, а також фірмі «Євротаксі» за надання транспортних послуг ветеранам.
Таксисты Евротакси дают нам три такси, чтобы мы могли всех ветеранов развести конкретно по домам.
Так. Ну, спасибі їм велике.
Это Евротакси. Я тут десять лет, уже больше десяти лет. Все эти десять лет работает Евротакси, и они постоянно, бесплатно, вы это знаете, помните? Я на, на девятое мая, ну, был у нас праздник двадцать третьего лютого, давал мне безкоштовно такси, чтобы я мог вас сюда привезти. Ведь для них это праздник, они, он сидел в четырех стенах, а сейчас привык, увидел друг дружку. Вам же весело от этого? Меня увидели, уже вам весело.
Конечно.
Да, вот.
Скориставшись присутністю очільника міста на святі, ветерани пошепки розповідали про свої негаразди, а дехто про свої потреби заявляв вголос.
Спасибо всем за, за поздравления наши и администрации всем. Но у меня есть просьба Владимиру Ивановичу. Я живу по Декабристов сорок четыре. Нет останов-, остановки нет для сидения. И мы уже и звонили, и писали, и ходили. И вот летом еще на асфальт, мне девяносто два года. Я инвалид войны первой группы. Мы могли на травку сесть. Ноги больные, сосуды. А сейчас зима, где, как? Стоять не можем, ноги болят, а сесть негде. Пожалуйста, сделайте. И большое спасибо, что заасфальтировали дорожку. У нас сорок четыре дом, там нельзя было пройти, ноги поломаешь. Спасибо вам за это.
Як не дивно, але саме спілкування із людьми із різними вадами надихає нас на працю та оптимізм. Нам, здоровим і сильним, треба запозичити в них любові до життя, терпіння та мужності.